День четвертий. Благовіщення Марії. Коли пішов шостий місяць Єлизаветиної вагітності, Бог послав ангела Гавріїла до галилейського міста Назарета, до діви, зарученої з чоловіком на імення Йосип, з роду Давидового, і звали ту діву Марією. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Вітаю тебе, благословенна, Господь з тобою». Але вона була дуже збентежена тими словами й думала собі, що б те привітання могло означати. І ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу, послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він матиме велич, і його називатимуть сином Всевишнього Бога. І Господь Бог дасть йому трон його батька Давида. Він повік правитиме народом Якова, і царству його не буде кінця». Марія запитала ангела: «Як же таке може статися? Адже я ніколи не була з чоловіком». Ангел відповів їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе. Тож святе дитя, яке народиться, буде названо Сином Божим. І ще послухай, твоя родичка Єлизавета також вагітна сином, незважаючи на її похилий вік. Це вже шостий місяць її вагітності. А про неї ж казали, що вона неплідна, немає нічого неможливого для Бога. Марія сказала: «Я слуга Господня, хай буде мені те, що ти сказав». І ангел полишив її. Луки, перший розділ, з двадцять шостого по тридцять восьмий вірш. Вчора ми говорили про заручини Марії та Йосипа. І ось невдовзі після цього сталося щось дуже незвичайне. Коли Марія була вдома, до неї раптом прийшов ангел Гавріїл, посланець від самого Бога. Ангел сказав Марії: «Радій, Бог тебе благословив. Ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. Він буде великим і називатиметься Сином Божим». Марія здивувалася і запитала: як же це можливо, якщо ми з Йосипом навіть не живемо разом? Ангел пояснив, що це станеться силою Духа Святого. Тоді Марія з вірою відповіла: «Я слуга Божа, нехай буде так, як ти сказав».
Ця добра звістка означала, що обіцяний Спаситель ось-ось мав прийти в світ. Марія довірилася Богу, хоча їй було страшно і багато незрозумілого. Вона знала, що Йосип і всі інші можуть не повірити їй, але все одно вибрала послух Богові.